Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Останнім часом я малюю ось такі листівки, знаєте, по типу листівок для поздоровлення, але я поки що нікому не посилала такі листівки. Сама себе вітаю, сама себе розважаю. Я це малювала гуаш'ю, і ось зараз я буду писати чергову таку листівочку. І тут у мене буде храм. І ціль мого цього завдання – це на, ну, зробити а, купол золотим. Навчитися малювати щось із золота. Ну, бувають якісь там вазочки, а, купола церков, так що мені згодиться цей навик малювання золотим, але не знаю, як поведе себе гуаш. На даному етапі я намалювала карандашиком це купол, це частина церкви, не повністю вона буде видна. Там вдалині у мене небо, якісь дерева такі розмиті і якась водна гладь. Можливо, це річка, або як у нас є Київське море, наприклад, а можливо, це море. Ну, тобто якийсь абстрактний храм на якомусь абстрактному місці, де є вода. І тут, можливо, я намалюю якусь гілочку, яка буде трохи нависати над храмом. Ну, в общем, подивлюся, як по композиції мені сподобається. Я вже накидала небо, а, ну і ось, бачите, тут. А тепер буду охрою заповнювати місця, тобто робити а, тут якийсь, ну, купол. Так що давайте будемо дивитися, що в мене буде виходити. Щоб мені не заважав білий колір, я <laughs> покрасила все. Зараз тільки купол у мене білий. Отак от зробила щось по типу землі, а можливо, то пісок на пляжі. Я не знаю. Раз це уявна церква, то і малюнок буде досить незвичайний. Друзі, у мене немає охри, тому я намішала декілька кольорів. Там жовтий, трохи красного додавала, і навіть зеленого з блакитним. Ну, щось таке отримала. І тепер я зробила контур, <laughs> як змогла. І зараз буду продовжувати малювати. Тобто мені потрібно намішати такий Колір, щоб він був приблизно схожий на золотий. А треба, щоб була теплохолодність, і тому треба не тільки золотаво-жовтий якийсь колір малювати, а десь в тінях робити щось більш темне і протилежного кольору. Знаєте, є такий світовий круг і є таке правило живопису, що коли тінь, то в тіні повинні бути оттінки протилежного кольору на світовому крузі. Так що буду намагатися <laughs> щось намалювати. Ось я намішала світло-жовту гуаш із білою і намагаюся намалювати купол ось таким кольором. Треба дуже уважно, щоб не вийти за границі <laughs> сильно, тому що потім складно буде це все виправляти. Так що я зараз відключусь і дороблю цей колір, і потім вам покажу. Ось так. До речі, я малюю на папірі для гуаші. Ось така, бачите, тут звіринка намальована. І ось це український виробник, компанія офорт. Так, мабуть, вам видно. І мені сподобалось на ньому малювати, на цьому папірі. Я думала, він буде вести, але нормально. Я коли малювала на бумазі, на папері для акварелі, то було гірше. Ось, до речі, ось тут. Але потім я вирішила, що я спочатку буду клей П В А на, на, наносити, а потім уже поверх малювати після висихання. А тут відразу малюю і нічого так мені подобається. Так, намагаюсь зробити так, щоб купол був трохи заокруглений, а не плаский. Так, з двох боків положила помаранчевий колір. Я жовтий змішала із червоним. У мене дуже мало, бачите, кольорів, дев'ять, чорний десь. А, ось він тут. <laughs> А, тому м, треба всі кольори мішати. Так, ось тут я положила зелене, жовте і білу, змішала зелений, жовтий і білий кольор. І ось таким зеленим положила. Тут залишила місце, тут буде у нас блік у цьому місці. Так, тут треба положити десь охра із помаранчевим зверху. І зараз я намішаю цей колір.
Ну, ось такий купол у мене з'явився. Я ще раз переконуюсь в тому, що все-таки гуашю малювати дуже складно. А якби це було масло, набагато легше можна було б все зробити. І воно б трошки блищало, але взагалі-то, якщо, ну, якщо так подивитися здалеку, то, можливо, щось схоже на купол. Трошки він, ну, такий плоскуватий, здається, із-за того, що мені не, не, не так гарно виходить переходи оці всі, мало ці, або немає досвіду, або немає того кольору. Охру без кінця краю її <laughs> мішала, але все одно вона не така в мене вийшла. Але все одно напишіть мені, здається вам, що це купол храма чи ні, хоч схоже щось. Ну, якщо так десь в пейзажі, да, якусь церкву намалювати, то, можливо, і буде зрозуміло, що все-таки це храм. Ну так, от якщо є віконце, там хрест зверху, то нібито і видно, так? Ну, по крайній мірі, я <laughs> намагалася це зробити, і щось та й вийшло. Намалювала ще гілочку дерева, трошки прикрила архітектуру. Ось така картинка у мене вийшла. Вона дуже маленька, але я вважаю, що можна щось схоже намалювати і на якомусь більшому форматі, якщо вам подобаються такі малюнки. Мені інколи подобається, коли в картині є здалеко, десь між деревами, купола храмів, це дуже гарно виглядає. І взагалі-то архітектура поміж зелені дуже гарно виглядає. Так, дивлюся тепер, бачите, на дальньому плані у мене дерева, і вони симетрично нарисовані, і це не дуже добре. В живопису дуже погано, коли є симетрія. Тому мені десь, мабуть, от тут я зроблю більше цього зеленого і таким чином трошки згармонізую цей малюнок.
Ну, так от трохи додала там такого красно-коричневого. Воно трохи блідніше, мабуть, стане, коли висохне, бо ж зовсім не фокусується камера. Ну, так ось на дальньому плані щось намалювала. Тут до без кінця краю можна щось робити. Мені здається, мені не потрібно <laughs> його сильно мучити. Зараз, можливо, тут щось з деревами що зроблю, а можливо, і не потрібно тут нічого чіпати. <laughs> Так, добре. Ну, я потренувалася малювати купол. Щось приблизно у мене з'явилося. Я вважаю, що досить добре з огляду на те, що це гуаш. Я повторюю, що якби це було масло, набагато краще вийшло, і купол би блищав, і було б схоже на позолоту. Ну ось <laughs> така картина, дуже-дуже малесенька картина в мене з'явилася. Такий купол храму, храм. Боже, бережи Україну, захищай наших людей, наших воїнів, дай їм, Боже, здоров'я, сміливості, наснаги, воїнської е, удачі. І ми чекаємо перемоги і все робимо для цього. Донатимо, друзі мої, не забуваємо, якщо не буде України, хто знає, що буде на цій землі, як буде нам тут жити. Так що давайте боротися за нашу Україну, кожен на своєму місці. Бажаю вам дуже здоров'я, бережіть себе і своїх діточок, своїх близьких людей. Намагайтесь мислити позитивно, розважати себе. Я ось малюванням себе розважаю. І ви, ви, мої любі, знайдіть щось таке, що вас відволікає від наших таких от буднів, не дуже інколи веселих. Але все ж таки будемо на позитиві. Слава Україні! Слава З С У! До побачення з вами Тетяна із Києва. До нових відео. Пока-пока. Бувайте здорові! Пока!